Що ж, це AnriL, сьогодні у нас відео про те, як я побував в таборі, однозначно, що ставте вподобайки, а також додивляйтесь відео до кінця, адже це єдина штука, що мотивує мене принаймні раз в три місяці знімати відоси на цьому каналі.
Мало.
Ну і та, сьогодні у відео ви почуєте про мою першу недосвідчену любов, яка втекла всього лише за чотири дні. Але я не сумував, тому що зовсім скоро я знайшов собі нову пасію, з якою ми влаштували весілля. Правда, дещо не вийшло, але це зовсім інша історія. Ну і звісно, що вишенька на торті про те, як батьки мене відправили в табір. І повірте, я не дуже цього хотів, але тим не менше відео обіцяє бути максимально цікавим, гарячим і насиченим. Тому я не буду вас затримувати, погнали дивитися відос.
Let go of everything.
Отож, це був дві тисячі сімнадцятий рік, як досі пам'ятаю, я успішно закінчив четвертий клас, і у нас відбувся, знаєте, оцей міні-випускний, коли діти переходять з молодшої школи до середньої. І після цього я відправився на канікули. І звісно, що кожен день я гуляв з друзями, знайомими, ну і звісно, що не забував грати наш любимий Minecraft Pocket Edition.
Це ж було вже.
Як досі пам'ятаю, доходив до кінця червень, і в один прекрасний день приходить мама з роботи і каже:
Андрію, збирайся, ти їдеш в табір за тиждень.
Я такий: який в сенсі табір? Come on, нафіга воно мені? Для того, щоб ви краще зрозуміли, то я поясню, я є людина комфорт. Однозначно, що тут є питання, а в чому це проявляється? Умовно кажучи, якщо мене друзі кликали гуляти на інший район чи до лівою компанією, то я зазвичай не погоджувався, ба більше я не дуже любив їздити до бабусь, при тому, що вони жили буквально за п'ятнадцять кілометрів від мене, та ще й у місті. Напевно, тому що там немає нету.
А можливо, й тому, що там немає інтернету.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Одним словом, щоб ви розуміли, як відбувалась моя прогулянка, однозначно, що мені не можна було покидати майданчик, на який виходять вікна будинку, а вже що агент, який мав доповідати в рацію Сігма.
Він сидів і просто чекав за мною весь час.
До речі, я ще дізнався, що історію можна вивчати ще й по телеку, у величному століттю однозначний респект.
Тю-тю! Ти що?
Так от, я, звісно, що розчарувався, але мене заспокоїло тим, що зі мною поїде мій найкращий друг, а тому я можу не паритись. Коротше, настає день Ікс, я сідаю в автобус, мама зі сльозами на очах, тато з гордістю в серці за мене відпроваджують мене. Так як дорога була дальньою, на хвилиночку це...
Три години їхати.
Тому я одразу почав говорити з другом, а згодом і з іншими. І тут я такий: та ні, та не може бути, як так моглося скласти, що цілий автобус складається з моїх знайомих та друзів. Якщо коротко, то ми змогли нарешті подолати цей шлях. І тут почалось найцікавіше, нам приблизно дали півгодини на розвантаження всіх цих речей, і звісно, що ми провалили це завдання. Але вже за годину ми всі спустились до бази, де вже стояв аніматор, який якраз оголошував, хто з ким буде.
Безперечно, я знав, що я буду в одній кімнаті зі своїм другом.
Ну бо тому що come on, я би вже всіх підняв на ноги.
Але так як кімната була розрахована на трьох, тому до нас підселили одного мого хорошого знайомого Михайла. Ой, йомо, я ще досі, до речі, пам'ятаю, як ми з ним сварилися відносно, мали якийсь невеликий такий конфлікт. Отже, нас поселили на третьому поверсі та ще й в дальню кімнату. І я такий:
Та бля, та невже.
щоб ви розуміли, у мене була валіза, яка розрахована як мінімум на дві людини на десять днів на море, але не для Львівської області.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Ну тобто ви розумієте всю суть цього сарказму. Не знаю як, але я дотащив ту штуку до кімнати. Ми вже почали розпаковуватись, і тут підходить аніматор і каже: одним словом, так-то, так-то, з вами буде жити ще один чувак, бо не вистачає місць. І одразу заходить чувак, і я такий:
Хм, знайоме обличчя, десь я тебе бачив.
будеш Маркіяном. І от всі ці знайомства перервав матрас, який йому підсунули. Щоб ви розуміли, цей матрас це є просто легенда. Скільки з ним всього було крутого пов'язано, це реально важко уявити. Однозначно, що у нас була програма, за якою, мать його, треба було вставати у восьмій ранку. Запитаєте, ну що тут поганого?
А я вам скажу.
Кожного ранку у тій годині свистів свисток, і ясне діло, що нам в темпі вальсу потрібно було вдягнутись і бажано вийти. Та come on, кого я обманюю, просто вибігти.
Чи є тут зрада?
Це вже потім ми просікли фішку, що можна лягати спати з дефолтним одягом. І тобто ви розумієте, кожного дня від дзвінка до дзвінка нас будило цим будильником. Чуваки, я його ще досі ненавиджу. І от чесно, я вже не згадаю, але ми доволі непогано спілкувалися з командами постарше, які теж були в цьому таборі. І якось все закрутило, що до нас в кімнату почали приходити старші дівчата.
Йой!
І такого, як Мілхантер, ще не було, ну або приблизно не існувало. І як досі пам'ятаю, ми зазвичай збиралися кожного ранку на цьому майданчику, де якраз приходив наш сусід і казав: чуваки, сьогодні до нас прийде Іра. Ну я такий: not bad, not bad. Ну тобто це все було як гра, нам весело, що вони приходять, ну і їм весело, принаймні вони всім виглядом показували це. І от знаєте, в мене зберігся такий яскравий флешбек, коли вони до нас зайшли. І от того разу їх вже було десь троє-четверо. Ну тобто ви розумієте масштаби всього цього. І от просто вдумайтесь, сиджу я з цією Ірою, фоткаю, все класно, все мило. Той чувак, що Маркіян, просто почав бігати в різні сторони від іншої дівчини. І саме найгарніше це те, що якраз була третя подружка, яка по всім канонам підходила мому знайомому Михайлові. Просто вони обидва були трішки повненькі. І це доволі так смішно виглядало, коли вони один на одного дивилися.
Який він експертний.
Щодо мого друга, то він просто угорав з цього всього. Надіюся, в нього немає фоток. Правда, нас потім спалили і ледве не вигнали, але все обійшлось, слава Богу. Надіюся, що у тієї дівчини збереглись ті класні фотки. Ну бо come on, це ж спільні фотки. Коротше, всі ці няшні спогади добила одна ніч. Так, стоп, я вже прекрасно розумію, про що ви подумали, але ні, нічого такого не було. Просто їм потрібно було їхати вже завтра, а це був десь третій-четвертий день, при тому, що табір був розрахований на десять днів. Тобто це була окрема група з іншої області, а тому для них влаштували королівську ніч. Думаю, ви шарите, що це.
А якщо ж ні, то пояснюю. Це та сама ніч, де ніхто не спить і всі мажуть пастою одне одного. І от в чому прикол? Так як у Михайла була алергія на пасту, та й не тільки в нього, а в половину табору, тому заборонили займатися такою фігньою. Але come on, кого це зупинило? Одним словом, прокидаюся від того, що наді мною стоять і ржуть.
Просто стоять і ржуть.
Звісно, що я спочатку не зрозумів, але потім дивлюся під ліжко і... бля... Хтось з табору просто взяв і розлив воду під ліжко. Але окей, це ще фігня, бо я тоді дивлюся на обличчя друга і починаю угорати. Я просто вже не стримуюсь і розбудив своїх сусідів, щоб показати цей чудовий натюрморт.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, а хто, хто, а хто ж це зробив?
Розуміючи те, що над нами так знатно пророфлили, однозначно, що після цієї вистави я біжу за шваброю, ну ж бо come on, ціле ліжко вже плаває. Отож після цього рофлу я ще півгодини прибирав і в голові перебрав назви скотів.
Тих от підвальних, які могли це зробити.
Поклавши на місце швабру, я як законопослушний громадянин повертався назад і зустрів на сходах якраз ту дівчину, як то правильно сказати, яка якраз бігала за Маркіяном по всій кімнаті, ну і по табору, ну і не давала йому виходу з дверей, напевно. Правда те, що останнім часом вона забила на нього, мене доволі так це здивувало, але тим не менше я запитав її, і після її відповіді я так знатно офігів. Чувак, я не бігаю за ним, бо мені подобаєшся ти, саме ти. І ні, ніякого поцілунку не було, я просто в шокованому стані пішов назад до кімнати. І як не дивно, вони вже цього дня зібрали сумки і поїхали назад. Чесно кажучи, буквально за два-три дні я вже про них забув, принаймні тому, що мене чекали нові пригоди.
Ну і це, в принципі, все.
До речі, вони з нами так і не попрощалися і просто поїхали. Якщо вам зайшов такий формат відео і сама історія, то напишіть хештег продовження, і я обов'язково випущу такий відос. На цьому все, з вами був я, AnriL, і не забувайте.
Я повернувся.